От, милі друзі, ото я йду у небесне місто через цю дорогу, куди мене веде Господь. Тут вся дорога ніби така прірва, але ми через неї переходимо. Зараз, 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 говори! А тут, бачите, село. Через цей місце я йду у небесне місто. Якщо ми переходимо, милі друзі, через цю дорогу, нам Бог дасть сили все все перейти через цю дорогу, пілігримський шлях у вічному блаженні небеса. Ото бачите, село, пшениця <coughs> і всі-всі сади, це все, що у нас є, розумієте? Розумієте, милі друзі, оце все, що у нас є. Ми проходимо через усі тернисті шляхи, і оце є небеса. І ми піднімаємось ось високо в небеса, і ми йдемо в небеса, де нас Господь запише в книгу життя, нам відкриється ворота неба. Ми йдемо в той чертог, те блаженство, те щастя, те спокій небесний, де не буде більше смерті, слізів, болі, де буде вічний спокій, вічне блаженство, спокій, мир безкінечний. Я буду перебувати во славі з Ісусом Христом після смерті, я буду жити вічно. Слава йому за це ранок. Амінь.